Всім привіт! Мене звати Ася і я майстер спорту з фігурного катання на ковзанах. Я вже 19 років кожного дня на льоду, не одну людину поставила на ковзани, тому запрошую тебе подивитися мої відеоуроки і навчитися правильно кататися. Це відеоурок для початківців, які зовсім не знають, що робити, з чого почати при виході на ковзанку. Починаємо обов'язково з правильно зашнурованих ковзанів. Ліворуч ви бачите неправильний, праворуч правильний варіант шнуровки. Дуже розширена помилка – це слабо зав'язані ковзани. Шнурочки потрібно плотно затягувати, щоб неможливо було ось так, як я зараз, зняти шнурки з гачків. В мене вже на каналі є відео, як же правильно зав'язувати, тому можете перейти за посиланням. Ось це правильний варіант, тут все добре. Після того, як ви взули ковзани, поприсідайте пару разів, зрозумійте, що вам нічого не заважає і все добре. Але пам'ятайте, що ковзани – це ковзани, а не кімнатні тапочки, і таке, щоб взагалі нічого ніде не давило, просто неможливо. Ну що ж, поїхали кататися. Тримайтеся одною ручкою за бортик, якщо він у вас є, якщо ні, то дві ручки в сторону. Намагайтеся робити невеликі кроки та тримати ножки поруч. Ставимо ножки зверху на лід і намагаємося трішки проїхати. Ось дівчинка їде, в неї ножки роз'їжджаються в сторони, їй дуже важко утриматися, щоб не впасти. Далі намагаємося відійти від бортика, тримаємо ручки в сторону, рівну спинку, можна трішки нахилятися вперед для устойчивості. Далі, коли зрозуміли, що у вас виходить вже так ходити, намагаємося ось так відштовхуватися від льоду. Вам буде зручніше, коли ви відштовхуєтеся однією ножкою, потім іншою і тримаєте рівновагу на двох ножках. Наступна вправа – це такі присідання. Можете робити таке біля бортика, триматися однією ручкою. Дивіться, робите пару кроків і присідаємо. Вагу тіла тримаємо над п'яточками, руки в сторону. Набираємо швидкість і присідаємо. Наступна вправа – це ліхтарик. Дуже багато коментарів я отримую за те, що дуже легко впасти з цієї вправи, але якщо робити невеличкий ліхтарик, ось так, біля бортика робимо один вперед, один назад. Можемо робити спочатку тільки вперед, а потім назад. Треба впевнено робити біля бортика і можемо відходити від нього. Вам потрібно присісти, тримати ножки разом, вони роз'їжджаються не широко в сторони і носочками збираються. Будьте дуже обережні, не розставляйте дуже широко ноги, щоб не впасти. Робимо це з рівною спинкою, витягнутими ручками в сторону. Перше ви можете робити без роботи колінцями, а потім додаємо роботу колінцями, щоб в нас збільшувалась швидкість. Наступна вправа – це змійка. Намагаємося покрутити ось так ножками. Вагу треба тримати на середині леза, тобто не давити ні на зубчики, ні на п'яточки, щоб не впасти. Робимо це на зігнутих колінцях, теж біля бортика, ручку тримаємо в сторону для рівноваги.
Потім набираємо швидкість і намагаємося носочками ось так в одну сторону крутити, а потім в іншу. Тримайте ніжки поруч, щоб вони дуже широко не роз'їжджалися. Знаю, це буде важко, але намагаємося робити правильно. Наступна вправа – це цапля, їзда на одній нозі. Теж намагаємося на місці піднімати одну ножку і утриматись хоча б секундочку, тримаючись за бортик. Дивіться, обов'язково треба ставити рівну ножку. Не нахиляйте її ні в внутрішню частину, ні в зовнішню. Тобто тримаємо рівно ковзани і намагаємося їхати. Ручки тримаємо в сторону, спинка рівненька і набираємо швидкість, підіймаємо ножку по ножки, до колінця тягнемо. Ботиночок ножки, якою ми підіймаємо, треба тримати біля колінця, не заводити її дуже сильно назад. Ну, ви вже можете зробити таку вправу ліхтарик і цапелька на одній нозі, і знову ліхтарик і цапелька на іншій нозі. Наступна вправа і остання на сьогодні, яку ми розберемо, це ялинка. Намагаємося робити теж біля бортика. Опорна ножка – це та, на якій ми стоїмо. Вона в нас згинається, а вільна ножка ззаді витягується. Обов'язково треба дотягувати носочок, щоб була гарна позиція. Штовхатися ми починаємо з третьої позиції. Слід тримати вагу над опорною ножкою, щоб вам було легко переставляти, міняти ножку з правої на ліву. Ми присідаємо і відштовхуємося. Намагаємося штовхатися не від носочка, а ось бачите, я відштовхуюсь від усієї стопи. Ручки тримаємо в сторону і стараємося їхати. В один бік нахиляємося, в інший. Вправо нахиляємось, переносимо вагу вліво. Ще раз показую, яка позиція повинна в нас бути. Друзі, я дуже сильно вибачаюся, я не могла відштовхуватися на повну і робити це все на дуже гарній швидкості, бо я увесь час виїжджала за кадру. На жаль, я сама знімала ці відеоуроки, в мене не було оператора, але я сильно сподіваюся, що вам це не завадило дізнатися щось новеньке. Бажаю вам успіхів, якщо виникли якісь питання, обов'язково їх задавайте, буду відповідати та допомагати вам навчитися гарно кататися. Дякую за перегляд, до зустрічі!